Труханова звинувачують в нападах на активістів, зокрема Стерненка.
Да. Стерненко.
Три рази, як сьогодні вже про це написав сам Сергій Стерненко у своїх соцмережах, також була низка інших одеських активістів, які звинувачують міського голову Одеси. Я так розумію, що вже колишнього, він втратив право чинності очолювати посаду, але тут, напевно, треба згадувати, чому були ці напади на активістів. Вони були не згідні з його господарською більше роботою і політичною.
Ну, я не зовсім пам'ятаю, чому там конкретно були претензії до Труханова, але насправді претензій до Труханова багато. Окрім російського громадянства, це і відповідні обвинувачення, які висловлювали численні активісти в корупції, в корупційній діяльності. Власне кажучи, те, що ви згадували про погану підготовку міста до негоди, це так само пов'язують із корупційною складовою. Ну і багато чого іншого, тому я сподіваюся, що, власне, не лише Труханов піде в суд, аби якимось чином доводити свою правоту, але і його теж у суд рано чи пізно покличуть, аби запитати про ці всі моменти, які пов'язані і з нападами на людей, а також із корупційними скандалами, яких, на жаль, в Одесі останнім часом теж вистачало.